Термальні води в Закарпатті – одна з візитних карточок цього регіону, яка щороку забезпечує тисячам мандрівників чудовий відпочинок в Карпатах. А якщо до цього додати басейни, водні гірки, лікувальні та розслабляючі масажі, а також найдовшу барну стійку в Україні, то відпочинок тут вийде на новий рівень. Термальні води в Берегові вже стали улюбленим місцем для оздоровлення та втечі від спеки не тільки жителів Закарпаття, але й численних мандрівників з усієї України та навіть країн-сусідів. Як дістатися до Косина? Подорожуючи автомобілем, прямуйте дорогою Київ, Львів, Мукачево, після чого тримайтеся маршруту через села Страбичово, Велика Добронь, Шом, Косино. Косино знаходиться поблизу кордону з Угорщиною, тому інколи можливі перебої зі зв'язком. Подеколи навіть автоматично вмикається роумінг, тому пильнуйте за своїми мобільними. Громадським транспортом. Потягом найкраще буде дістатися міста Мукачево, а звідти вже таксі або автобусом, адже відстань від Мукачево до Косино всього тридцять вісім кілометрів. Електричкою можна дістатися до Берегова, відстань вісімнадцять кілометрів до Косино, або до Ужгорода потягом, відстань сімдесят п'ять кілометрів до Косино, звідти їхати таксі або автобусом. Особливості курорту Косино. Оздоровчо-рекреаційний комплекс Косино розташовується в селі Косонь Берегівського району Закарпатської області. Варто сказати, що термальні басейни відпочинково-рекреаційного комплексу Косино наділені цілющими властивостями підземних вод. Унікальність термальних родовищ було виявлено ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, що стало переломним моментом краю. Невдовзі тут з'явилися перші басейни-близнюки, що повторювали стиль водоймищ місця Егер, Угорщина.
It's all about the bass.
З тих часів комплекс доволі сильно змінився, але перші басейни й дотепер привертають до себе багато уваги з боку відвідувачів. Вода тут подається зі свердловини шістнадцять Т, не проходячи попередньої фільтрації. Таким чином, гості отримують можливість насолоджуватися унікальними та цілющими властивостями термальних джерел. До речі, сам гейзер прямує із свердловини, довжина якої складає тисячу сто дев'яносто метрів, і потрапляє в басейн з температурою сорок-сорок п'ять градусів Цельсія. Курорт Косино вже давно став еталоном якості та гарного відпочинку. Варто сказати, що термальні води в Закарпатті наділені унікальним хімічним складом. Їх використовують для лікування опорно-рухового апарату. Однак не тільки. Басейни в Косино наповнюють організм цілим спектром мікроелементів – залізом, кальцієм, калієм, натрієм, селеном, хромом, міддю, магнієм, що в свою чергу також добре впливає на лікування захворювань серцево-судинної та периферичної нервової системи.
Тут ви будете приємно вражені широким спектром послуг та оздоровчих локацій. Води в басейнах Косино мають температуру тридцять шість сорок градусів Цельсія. В літню пору лікарі радять не затримуватися в теплих водоймах більше п'ятнадцяти хвилин три рази на день через можливе погіршення самопочуття. Проте вам не вдасться сумувати на території комплексу. Є басейн з прохолодною прісною водою аш два о. Додайте до плавання екзотичну музичку, аквабар у мексиканському стилі та рамки аеромасажу. І переконайтеся, що курорт Косино недаремно став таким улюбленим місцем для відпочинку в Карпатах. Відвідавши звичайні басейни та аквапарк в Косино, курорт пропонує пройти так звану доріжку сімнадцять кроків здоров'я. Це неглибокий басейн, що поділений на сімнадцять секцій, в кожній з яких термальна вода різної температури. На дні водойми хаотично розкидані камінці, по яких потрібно ходити не менше однієї хвилини. Окрім сімнадцяти кроків здоров'я, на території комплексу розміщений ще один схожий басейн під назвою Інь і Янь. Басейн поділений на дві водойми, вода в одній близько сорока градусів, а в іншій десяти. Це зроблено для того, щоб відпочивальники могли ходити з гарячої води до холодної і навпаки. Для любителів ароматичних напоїв Косино зробив теплі чаші, в які ви можете перейти після основних басейнів. В кожній чаші вода наділена різним запахом ароматичного напою. Серед них є такі аромати, як вино, пиво та кава. В них ви можете поринути та, заплющивши очі, релаксувати, прислуховуючись до плескання води навколо. Відвідувачам з усіх ароматичних чаш відзначають саме винну, адже вона, окрім того, що добре розслабляє, дозволяє милуватися на чудовий краєвид на захід сонця, промені якого під вечір ховаються за Угорщиною. Якщо погода в Косино доволі спекотна, то що може бути краще поплавати в прохолодному басейні, попиваючи прохолодні напої, наприклад, аквабар з найдовшою в Україні барною стійкою двадцять сім метрів. А проголодавшись, у вас буде чудова можливість скуштувати непересічні витвори гастрономічного мистецтва в ресторані угорської кухні «Чарда», поласувати італійською піцею чи завітати у «Боргас» – дім вина з угорської, місце концентрації найкращого вина на Закарпатті.
Якщо не буде вистачати емоцій, то віднедавна відвідувачів тішить аквапарк Косино, перший в Закарпатській області. Довжина гірок тут сягає трьох кілометрів, загальна кількість спусків п'ятнадцять. Масштабна кольорова конструкція ще здалеку привертає увагу відвідувачів і з перших днів відкриття стала хітом сезону серед відпочивальників. Найвищими гірками комплексу є Метелик Монарх, Камікадзе та Чорна діра. Кожен спуск по-своєму унікальний та об'єднує їх одне – вони дарують екстрим, швидкість та купу нових вражень. Що подивитися поблизу Косина? Оздоровчо-рекреаційний комплекс Косино знаходиться менше ніж в сорока кілометрах від Мукачева. Там можна влаштувати собі екскурсію по центру міста, подивитися пам'ятки місцевої архітектури, включаючи відомий, далеко за межами Закарпаття, замок Паланок. Трошечки далі, в сорока семи кілометрах від Косино, можна побачити Чинадіївський замок Сент-Міклош, що точно не залишить вас байдужими.
Якщо сподобалось, підтримайте український YouTube вподобайкою, коментарем та підпискою. Дякую. Все буде Україна!